800 квадратних метрів у вогні у Березані під Києвом масштабна пожежа. Горить суконна фабрика. Димом оповите селище. На місці працюють 15 одиниць пожежної техніки. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську. Вона зараз на місці надзвичайної події. Вітаю, Женя, чи вдалося приборкати стихію? Тобі слово.
Привіт, Руслана. Ну, як ви самі бачите, приборкати стихію поки не вдалося, але вдалося її принаймні локалізувати. Як бачимо, це все, що лишилося від складського приміщення, просто понівечений метал. Ми хотіли б показати, що лишилося власне від продукції, від речей. Це халати, це ковдри, це сукні. Але ось оскільки дим направлений зараз саме туди, підійти туди дуже складно, ну і знаходитися, власне, там дуже складно. Оце, власне, дим – це лише залишки пожежі, тому що коли ми прибули 2 години тому, тут все просто палало і підійти навіть сюди було дуже складно. Насправді зайнялося полум'я десь на виробництві, принаймні так стверджують очевидці, потім вже перекинулося на складське приміщення, але точна причина досі невідома.
Причины вспышки я затрудняюсь сейчас ответить. Почему? Потому что у меня на тот момент не было времени разбираться. Я непосредственно приступил к тушению пожара.
Хочу сказати, уточнити, що 11 одиниць техніки приїхали з усіх районів Київщини. Це Переяслав, Хмельницький, Згурівський район. Загалом вони долали шлях 70 кілометрів і більше ніж півсотні пожежників тут працювали на місці. Загорівся склад майже в один цілий квадратний кілометр. Якщо бути точним, це 800 квадратних метрів. Ну і хочу сказати, що пожежники дійсно зреагували дуже швидко. За 5 хвилин після повідомлення вже почали приїжджати перші машини. Ну і, власне, вони не дали перекинутись вогню на всі інші приміщення, які тут знаходяться, а їх тут дуже багато.
Це, значить, складське приміщення 800 квадратних метрів вже вигоріло повністю. І частково пошкоджено складське приміщення на загальній площі десь близько 700 метрів. Першоначально було організувати захист території всієї фабрики, тому що на території фабрики ще знаходиться 8 такого рангу складських приміщень.
Ну, далі вогонь, кажуть МЧСники, не розповсюджується, і головне, що ніхто не постраждав. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з подробицями пожежі в селищі Березань під Києвом. Там загорілася суконна фабрика.